Друзі, вітаю вас на майданчику ВІН-КАР. Мене звати Владислав. Сьогодні проведу вам екскурсію по автомобілям, які у нас йдуть за акційними цінами. Ціни без торгу, ціни не враховуються. От для військових у нас знижка гарантована триста доларів по кожному авто, але ці автомобілі йдуть без знижки. Тобто максимально крайня ціна, і знижки тут вже поробили в середньому там п'ятсот-сімсот доларів, тому гарні ціни. Чому даємо акційні ціни? Щоб швидко продати автомобілі, не займатися їхньою підготовкою. Тобто приїхав авто-, автовоз, розвантажили і швидко продали. По підготовці це зазвичай, можливо, покраска якогось бампера, можливо, десь вм'ятинки, царапинки, хімчистка, поліровка і так далі. Тобто, в принципі, нічого значного. Що ж, погнали. Почнемо з Opel Mokka. По суті, це концерн групи P S A, Peugeot, Citroën, D S, Opel – це все одне і те ж саме. Тобто, в принципі, це база того ж самого D S по розмірам той же самий, навіть і дві тисячі восьмий. дві тисячі двадцять третій рік, батарея п'ятдесят кіловат, тридцять сім тисяч пробігу, ціна шістнадцять шістсот. Класна машинка, класна комплектація з цікавими ось такими вставками. Запас ходу орієнтовно в ньому триста кілометрів. Поїхали далі. Hyundai Kona, ось в такому голубому кольорі. дві тисячі двадцять другий рік, батарея тридцять дев'ять кіловат, сок дев'яносто шість і чотири відсотки, ціна шістнадцять тисяч доларів. Комплектація у нас відносно проста, але цінник відповідний. За двадцять другий рік дуже класна ціна. Комплектація від, ну, якби базова, але щоб ви собі розуміли, дисочки легкосплавні є, камера заднього руху є, безключовий доступ є, Android Auto, Apple CarPlay є, е, утримання в полосі, сам підрулює, є круїз-контроль, датчики світла, все тут теж присутнє. Тому хоч і базова комплектація, але є все, що потрібно. Також порти е, Type два і сі сі ес. Е, так, далі погнали. Е, Kia Niro. Niro у нас двадцятого року, потужність двісті чотири кінських сили, батарея шістдесят чотири кіловати, сох сто відсотків, запас ходу в такого автомобіля орієнтовно п'ятсот кілометрів. Пробіг сто сімдесят шість тисяч кілометрів, ціна шістнадцять дев'ятсот. По комплектації, комплектація у нас практично максимальна, шкіра, обдуви, підігріви передніх, задніх диванів, сліпі зони. Єдине, чого немає, це люка немає. Там і лед оптика, парктроніки передні, задні, є все. Тобто це сама максимальна комплектація. Далі зойки. Зойка одна і он ще одна зойка у нас є.
Погнали. Зойки двадцять два кіловатні, запас ходу у них десь сто тридцять кілометрів. Але продавав одну зойку, то клієнт потім через декілька місяців відписався мені і е, сказав, що виїхав сто дев'яносто кілометрів. Я, якщо чесно, <laughs> слабо вірю в такі цифри, але тим не менше чоловік сам написав і сам сказав, що проїжджав, проїхав, ну, запас ходу у нього сто дев'яносто кілометрів на двадцять два кіловатній е, зойці. п'ятнадцятий рік, соху сімдесят три відсотки, пробіг тридцять дві тисячі кілометрів, весь в оригінальному окрасі, ціна е, шість тисяч сто. Заводське тонування, не пуста комплектація, бачите, екранчик у нас є, клімат-контроль, круїз-контроль, е, екорежим і гарний стан загалом. З косяків, ось, наприклад, тут подерто, ну, нічого критичного такого, підфарбувати кусочок не страшно. В остальному пушка, бомба, ракета. Вікна з таким голубим відтінком, цікаве авто. Погнали далі. Kia Niro. Е, судячи по значку, це у нас уже після двадцять першого року. Так і є, у нас двадцять перший рік, батарея шістдесят чотири кіловати, соху сто відсотків, пробігу сто сорок вісім тисяч кілометрів, він весь в оригінальному окрасі. Ціна дев'ятнадцять сімсот. Ціни з повним пакетом документів для першої реєстрації е, і ціни без торгу. Це крайні ціни. Комплектація у нас середня, є безключовий доступ, комбінований салон, є підігрівчики передніх диванів, є підігрів керма, утримання в полосі та багато іншого. Парктроніки передні, задні, камера заднього руху. Так, далі Ioniq п'ять. Крута машинка, двадцять другий рік, двадцять перший він, перша реєстрація. Батарея сімдесят три кіловати, орієнтовно запас ходу в нього в чотириста кілометрів. Потужність двісті вісімнадцять кінських сил, сох дев'яносто дев'ять відсотків. Я особисто перевіряв його. Е, так, хтось дзвонить, перезвон, перезвоню пізніше. Пробігу сто сімдесят вісім тисяч кілометрів. Він весь в оригінальному окрасі, ціна двадцять тисяч доларів. Дуже гарний стан, до речі. Швидше за все, машина автобаном, хоча і морда не посічена. Е, стан такий, що його просто віддати на комплексну мийку, все, нічого взагалі не потрібно робити. Стан, я б сказав би, десять з десяти, да? Від десять з плюсом, як для беушного автомобіля е, з таким пробігом. Для батареї це взагалі не критично. І резина практично, до речі, у нього практично новесенька. Новесенька резина, ніяких царапін, нічого, салон весь ідеальний, нічого не треба робити, просто помити. Погнали далі. Ліф е, з босешній комплектації, не пам'ятаю, як це він називається, техно чи як. Е, але швидше за все це індивідуальна комплектація, тому що стоять чорні диски, чорний дах, парктроніки передні, задні, датчики сліпих зон, комбінований салон, підігрівчики.
Все тут є, адаптивний круїз є. Е, Ліф у нас дев'ятнадцятого року, весь в оригінальному окрасі, сох вісімдесят шість відсотків, пробіг сто тридцять одна тисяча, ціна дванадцять двісті без торгу. Е, до речі, жодної машини на майданчику не знайдете з крученим пробігом. Ви, ми привозимо автомобілі від А до Я. Тобто ми займаємося аукціонами, у нас свої автовози, свої водії, які привозять автомобілі, тому е, веземо від А до Я без посередників. Немає між нами того, хто може тут щось втручити, е, якби залізти в машину і скрутити пробіг. Тому всі пробіги оригінальні. Бачите, наприклад, там в машині в Іоніку, там, грубо кажучи, сто вісімдесят тисяч пробігу, ми його продаємо таким. На авторі заходите, дивитесь, там Рівне, Луцьк, кручені пробіги. Вчора чоловік дзвонить мені, каже, все, все місто облазив, каже, у вас. І каже, всі пробіги кручені, каже, не можу нічого знайти, хочу до вас приїхати. А потім оказалось, він перепутав місто, він в Рівному був. Е, так що приїжджайте, дивіться, що є у нас по наявності. По Ніро, до речі, є нормальний вибір зараз. Е, так, друга Зойка у нас тут пробіг на дві тисячі менше, тут, е, грубо говоря, тридцять одна тисяча, тридцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири кілометри. Е, п'ятнадцятий рік, двадцять два кіловати, теж в рідній фарбі, ціна е, шість п'ятсот. Соху тут, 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 не пам'ятаю, по-моєму, вісімдесят чотири чи вісімдесят два, щось таке. Якщо треба, передивимося, е, знайдемо. В рідній фарбі комплектація плюс-мінус така ж сама, він теж йде е, з екранчиком, клімат-контроль, тонування. Ось такий от стан цієї Зойки. Парктроніки є. Какулі треба змити, <laughs> в остальному супер. Цікаве авто для міста за ціною якби шість і п'ять, я думаю, що поза конкуренцією. Так, Renault Grand Scenic, сім місць, комплектація Zenka, тобто середня. Е, Сценіки йдуть в комплектаціях Life, Zen та Intense. Intense, а, ні, вони ще є навіть Initial Paris, але це більш рідкісні версії. Не рахуючи таких, які є там Black Edition, е, всякі Limited, це вже окрема тема. Е, середня комплектація, Zenka, сім місць, тобто є безключовий доступ, парктроніки передні, задні, Android Auto, Apple CarPlay, датчики дощу, світло, автоматичні ближні, дальні. Е, Цікава, хороша середня комплектація. Це у нас дев'ятнадцятий рік, один і сім двигун в сто двадцять кінських сил. Ці двигуни мали потужність сто двадцять та сто п'ятдесят кінських сил. В даному випадку сто двадцятисильний. Автоматична коробка передач Е Д Ц Д В шість, шестиступенева коробка, яка ставилась також на один і шість, які ста-, які робились до дві тисячі дев'ятнадцятого року. І навіть ставились на два і нуль потужністю в двісті кінських сил. Хороші коробки у нас, до речі, зараз є Renault Espace з пробігом триста тисяч. І мотору, і коробці взагалі по барабану, ще їздять і їздять, питань нуль. Пробіг у нас сто шістдесят дев'ять тисяч, повторюсь, в рідній фарбі, ціна п'ятнадцять вісімсот. Також у нас в продажі ось такий I-Pace в офігенному такому вишневому металіку.
Колір просто бомба. Ягуари у нас мають запас ходу орієнтовно в чотириста кілометрів, батарею дев'яносто кіловат і потужність в чотириста кінських сил. Реально дурі дофігіще, класні машини. Відносно остальних електромобілів, взагалі, на мою думку, вони достатньо надійні. Потужністю чотириста кінських сил і повним приводом у нас є розгін в чотири і вісім секунди. Хороша комплектація ес е, лед оптика, панорама, шкіряний салон і так далі. Постав його рівненько, будь ласка. дев'ятнадцятий рік у нас, дев'ятнадцятий рік, що вам сказати, сто дванадцять тисяч пробігу, ціна двадцять один триста. Оце реально ракета. В такі гроші ви отримуєте і преміальну, преміальне авто, і комплектацію, комфорт, все-все-все є. Тому, якщо зацікавило, дуже класна ціна. І в неї просто треба сісти, проїхатись, і ви в нього закохаєтесь точно так же само, як і я. Ця Ніро у нас в підготовці, вона ще буде у нас в продажі. Зойка та у нас п'ятдесят два. До речі, теж гарна ціна була акційна, її вже пускаємо в підготовку, буде робитися. Менше десяти тисяч доларів двадцять першого року, п'ятдесят два кіловати. Ця Ніро буде у нас через два дні буде ставитись в продаж. Там сидіння легеньке, кожзамчик потрісканий, він заміниться, почистим, помиємо і буде продаватися. Ці машини у нас за звичайними цінами акційні, там акцій вже нема. <laughs> Але загалом гарні ціни Toyota ProAce двохлітрові двадцятих років. Kangoo двадцятий рік теж за гарною ціною, один і п'ять дизель, Maxi база. Так, поїхали далі, що у нас має акційну ціну. Hyundai Kona, тридцять дев'ятка, двадцятий рік, пробігу вісімдесят чотири тисячі кілометрів, весь в оригінальному окрасі, сох у нас дев'яносто два відсотки, ціна п'ятнадцять шістсот. Гарний стан, взагалі машинка без зауважень. Що ми маємо по комплектації? До речі, дивіться, яка резина, нов'йо. А, двадцять п'ятого року резина, до речі, да, дивився, згадав, двадцять п'ятого року резина. Гарна машинка загалом. Е, по комплектації є парктроніки, камера задня, є підігрівчики сидінь, є підігрівчики керма, камера заднього руху, клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль. Коротше, така от машинка. п'ятнадцять шістсот, супер ціна. Взагалі машинка без зауважень. Так, далі ді ес Crossback, це той же самий, в принципі, Mokka, той же самий дві тисячі восьмий практично, але ді ес це у нас преміальний бренд від Peugeot Citroën. Е, але це як Lexus в Toyota, тобто він більш дорожчий. Е, батарея п'ятдесят кіловат, е, запас ходу в триста кілометрів, двадцятий рік, пробігу сорок чотири тисячі кілометрів, він весь в оригінальному окрасі, але буде один елемент фарбований. Ціна п'ятнадцять шістсот. Чим він краще? Тим, що у нього матеріали дорожчі по салону, Приємніший, краща шумка, ну така цікавіша машинка, навіть чорна стеля в ньому йде. лед оптика, парктроніки в нього вкруг, камера у нього триста шістдесят, типу він назад здає, він промальовує все. Чому сказав майже в рідній фарбі? Тому що є ось таке от пошкодження. Це єдиний косяк по цій машині. Це крило треба ріхтувати, треба робити його і купити лючок, поставити лючок. Тобто підкрас, в принципі, буде отако по кант, а можливо навіть десь отако посюду. Як відріхтують. Тобто крилишко одне буде частично фарбоване. Цікава машинка, ручки у них, до речі, ось тако виїжджають, коли відкривається. Безключовий доступ тощо. Далі Kia Niro, три машинки, на яких я буду завершувати у нас огляд акційних цін. До речі, на цьому тижні ще буде два автовози. В теорії завтра і ще в суботу у нас будуть автовози. Е, так, Niro, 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 двадцять другий рік. Ось уже з новим значком, двадцять другий рік, шістдесят четвірка, сок сто відсотків, пробіг двісті чотири тисячі кілометрів, ціна сімнадцять п'ятсот. Погодьтесь, дуже гарна ціна, сімнадцять п'ятсот. Щоб хейтери, як люблять писати, та у вас там всі кручені пробіги, там в одній групі з зойками ругався з одним балбесом, вибачте мене за слово, розказував, що у нас кручені пробіги і бездоказово. Так, е- комбінований салон, е- підігрівчики сидінь, підігріви керма. За двадцять другий рік дуже гарна ціна. Пробіг та пофіг пробіг. Головне, що батарея жива. Перша помилка людей, які купують, шукають собі електромобіль, шукають по пробігу. Е, шукайте живу батарею, а не, а не пробіг. Е, іноді буває малий пробіг, а малий пробіг, а батарея така собі вже, ну там сок буде десь там в районі вісімдесяти. Е, так, наступна Niro. Наступна Niro у нас дев'ятнадцятого року, батарея шістдесят чотири кіловати, сто двадцять тисяч пробігу, ціна вісімнадцять тисяч доларів. Комплектація у нас відносно проста, шкіряний салон, але без підігрівчиків. Адаптивний круїз-контроль, шини всі сезонки, теж новесенькі видно. Ось така машинка. Е, так, наступна Niro у нас е, максимальна комплектація. Е, один підкрас, це заднє ліве крило фарбоване, є шпаклівка. Ну, не критично взагалі. Остальне все в рідній фарбі, крім крила заднього лівого. двадцятий рік, пробіг сто шістдесят дві тисячі, сок сто відсотків, ціна вісімнадцять тисяч. Максимальна комплектація, фул, є все, крім люка. Що ж, показав, в принципі, всі машинки. Ще, до речі, Kangoo у нас зараз в підготовці, двадцятого року буде гарна. Тому, якщо цікавить, приїжджайте краще всього, дивіться, катайтесь, забирайте автомобіль, який вам більше до вподоби. Що ж, номер телефону внизу, сайт внизу. Ці машинки на сайті можна майже всі побачити. Не всі, звісно, але більшість можна побачити. І ціни я вам озвучив. Так що зацікавило, дзвоніть, приїжджайте, п'ємо каву, катаємося, договір виписали, і ви будете першим власником в Україні. Дякую, що були з нами. Гарного дня. Пока-пока.